Соломія вірила в кохання. Всього 2 місяці знадобилося їй та Олегу, щоб зрозуміти, вони створені одне для одного. Швидке весілля, спільне життя, великі мрії. Але чи справді він кохав її, чи просто умів красиво за нею ходити? Все змінилося після приїзду свекрухи. Ніна Василівна одразу показала, хто в домі головний. Вона критикувала кожну дрібницю, вчила невістку правильно жити, забрала подружнє ліжко. І головне, хотіла забрати її квартиру. Олег мовчав, а коли Соломія відмовилася віддати житло, коханий чоловік став на бік матері. Чим закінчиться ця історія? Чи вистачить Соломії сил поставити крапку? Слухайте скандальну, емоційну та захопливу історію про кохання, яке виявилося не таким уже і щирим. Одружилися вони швидко, не через випадковість, а через справжнє донестями сильне кохання. 2 місяців їм вистачило, щоб зрозуміти, вони створені одне для одного. Олег так і сказав: навіщо гаяти час? Треба одразу все робити, а то потім будемо думати і ніколи не зважимось. Соломія була вражена. Де ж таке видано, щоб чоловіки зараз про таке говорили? Їм би тільки гуляти, жити для себе. Навіть у самому Олегові вона сумнівалася. 26 років, що не знайшов хорошу роботу, будував плани на кар'єру. Ну куди йому одружуватись? Але я зрозумів, що головне в житті не гроші, а стосунки, переконував він, а його очі хитро поблискували. Не хочу втратити кохання заради кар'єри. Він говорив так, наче це Соломія ставила йому ультиматум, але дівчина була не проти. Вона й сама вважала, що в житті є речі важливіші за фінанси. Олег був важливіший. Біля нього вона відчувала себе справжньою жінкою, бажаною, коханою, щасливою. Він так красиво залицявся, що всі дівчата їм заздрили. Міг просто посеред робочого дня принести їй в бухгалтерію великий букет, поцілувати та урочисто заявити: «До вечора, кохана». Вся бухгалтерія тоді проводжала його заздрісними поглядами, а Соломія червоніла, не знаючи, куди подітися. Вона не любила такої показовості, але Олег, здається, вирішив працювати над її комплексами. Боїшся висоти – треба літати. Боїшся уваги – привчимо до неї, сміявся він. Одного разу в кав'ярні він голосно на увесь зал заявив: «Кохаю тебе, Соломіє». А на кіносеанс він купив їй величезне відерце попкорну, де заховав браслетик. 2 місяці знайомства він встиг відвести її в аквапарк, на каруселі, у театр. Він складав розклад їхніх зустрічей мало не погодинно. Соломії це здавалося дуже милим і дуже приємним. Правда, пізніше з'ясувалося, що в Олега був друг, який працював у сфері організації свят. Тому всі ці квитки він отримував безплатно. У нього просто були знайомства у різних місцях. Виходило, що Олег майже не витрачався, але Соломії було з ним весело, і це було головне.
Пропозицію він зробив також оригінально. Він зустрів її з роботи з табличкою «Соломіє, виходь за мене». Колеги мало не випхали її в обійми коханого. Усі в один голос сказали, що такого чоловіка не можна втрачати. Але без їхнього підбадьорення вона була впевнена у своєму рішенні. Вона обійняла Олега, поцілувала і без роздумів погодилась. Це була доля. Вже того ж вечора вони сіли підраховувати витрати на весілля. Обоє розуміли, що на цьому етапі можуть дозволити собі тільки скромне святкування, зібратися з найближчими і підняти келихи за щасливе майбутнє. Фінансова ситуація в них була не найкраща. Олег працював водієм доставки, Соломія щойно влаштувалася бухгалтеркою у велику компанію. Зарплата була ще маленька, накопичень жодних. Все, що заробляли, вони витрачали на повсякденні потреби – поїсти, відпочити. Соломія звикла, що вона щороку повинна відкладати на поїздку на море, тому її заощадження йшли на це. Жили вони на орендованій квартирі, і це також забирало певну частину їхніх доходів. Але чекати, поки вони зберуть гроші на велике весілля, вони не хотіли. Хотілося одружитися негайно, узаконити стосунки і жити як сім'я. Амбіцій у них не було, їх цілком влаштовувало просте свято. Після весілля вони переїхали до Соломії. Її двокімнатну квартиру купили ще на її 18-річчя бабуся й дідусь. Скинулися всією родиною, і це був немалий подарунок. Соломія була серйозною дівчиною і думала не тільки про розваги. Вони вірили, що, живучи разом, зможуть нарешті відкладати гроші. Адже Олегу більше не треба було витрачатися на оренду, а двом жити завжди економніше. Правда, в перші місяці всі їхні зарплати вилітали бозна куди. Вони самі не розуміли, куди діваються їхні гроші, але не переймалися. Після скромного весілля вони ще кілька разів зустрічалися з друзями та святкували цю подію. Крім того, Олег вирішив облаштувати квартиру, адже переїхав у чужий дім і хотів зробити його своїм. Плани у нього були великі. Спочатку полички в коморі для своїх майбутніх інструментів, яких ще не було, бо не хотів купляти їх для орендованого житла. Потім ще якісь дрібні покращення. Почав він з полиці для взуття. Олег мав особливе ставлення до взуття. Він вважав, що людину зустрічають не тільки по одягу, а й по тому, як доглянуте її взуття. Він завжди ретельно чистив своє взуття. Тож тепер із задоволенням розставив на полицю свої 8 пар і був неймовірно щасливий. Дрібниця, але така кумедна. Олег доглядав за своїм взуттям, немов за домашніми улюбленцями. У кожної пари були свої місця на полиці, а деяким черевикам він навіть давав прізвиська. Але Соломії це не заважало. Навпаки, вона вважала, що чим більше порядку, тим краще.
Через 3 місяці спільного життя дружина вирішила взяти сімейний бюджет під свій контроль, адже у них була мета – цього року поїхати у відпустку. Тому вони склали план витрат, домовилися не перевищувати певні суми на продукти. І перший тиждень у них навіть виходило. Але тут несподівано приїхала свекруха Ніна Васильівна. Для Соломії це була перша зустріч із мамою чоловіка. Навіть на весіллі вона не була. Чому мама не приїде? Якось запитала Соломія. У неї роботи багато, і коліна болять, і взагалі вона завжди може приїхати пізніше, знизав плечима Олег. Дівчина трішки здивувалася такому байдужому ставленню мами до весілля єдиного сина, але нічого не сказала. Можливо, це й на краще. Менше будуть бачитись, менше проблем. І дійсно, бачилися вони нечасто. Свекруха жила в іншому місті, що Соломію тільки тішило, адже за тим, як вона розмовляла з Олегом по телефоні, можна було зробити висновок, що це непроста жінка. Зі слухавки зазвичай чулося роздратоване. «Олег, ну як можна бути таким роззявою? Олег, я ж тебе вчила, що треба робити. Ну що ти мені тут розказуєш? Не сміши мене». А Олег тільки слухняно виправдовувався, мов провинився школяр. «Чому ти так їй піддаєшся?» Якось не витримала Соломія. «Так простіше», – відмахнувся чоловік. «Вона швидше заспокоїться, якщо їй не перечити». Соломія не втручалася у їхні стосунки, адже вважала, що це ненормально. Перед приїздом матері Олег склав дружині список продуктів. «Треба зробити хороший стіл, щоб мама бачила, що я добре живу. Я б і сама приготувала щось смачне, не нагадуй», – сказала Соломія, але список її ошелешив. Червона риба, сиров'ялина ковбаса, ананас, якщо буде в магазині, вино не дешеве, бо мама п'є, але тільки якісне, торт, цукерки, фрукти. Це було не просто зустріти маму, а справжнє застілля. Усе це вилітало у кругленьку суму і вибивалося з їхнього нещодавно затвердженого бюджету. Але що робити? Хотілося справити хороше враження. Олег також старався. Він взяв вихідний, щоб зустріти маму на вокзалі. Її поїзд прибув о 3-й дня, але чоловік на всякий випадок повернувся додому, щоб прибрати, хоча квартира і так була чистою. Соломія завжди підтримувала порядок. Жінка теж хвилювалася перед першою зустрічю зі свекрухою. Хотілося не тільки накрити гарний стіл, але й виглядати достойно. Олег навіть не запропонував їй допомогу з покупками. Вона сама тягнула важкі пакети додому, знеможена, стомленими руками. Коли відчинила двері, то почула з вітальні голоси. «Ха-ха, та ну, мам, ти перебільшуєш». «Та ні, сину, я життя бачила, мені краще знати».
Вони мирно сиділи та розмовляли. Ніхто навіть не подумав її зустріти. Соломія важко зітхнула, занесла сумки на кухню, витерла чоло і пішла у кімнату. О, нарешті, поблажливо посміхнулася свекруха і, не поспішаючи, піднялася. Соломія навіть остовпіла, немов вона якась служниця, що затрималася з виконанням своїх обов'язків. «Давайте знайомитись», – сказала Ніна Василівна. Соломія почувала себе у своїй квартирі якоюсь гостею, точніше, прислугою. Не встигли вони сісти за стіл, як свекруха тут почала. «Ну, я перший раз у вас, а вже бачу, що ви неправильно живете».
Перепрошую?
Не зрозуміла Соломія. «Працюєш до 6-ї? Це надто пізно. Як ти встигаєш готувати? Ви що, вечеряєте після 7-ї? Ну, приблизно, кивнула дівчина. Це шкідливо, суворо заявила свекруха. Їсти потрібно до 6-ї, бо потім проблеми зі шлунком будуть. Соломія зніяковіла. Вона взагалі-то завжди так харчувалася. І нічого. Чоловік тільки посміхнувся. Та ми зазвичай раніше їмо. Це була неправда, але чоловік вже пояснював дружині. Краще погодитися з мамою, аніж сперечатися. Після 6-ї це вже не їжа, це злочин проти здоров'я, повчала Ніна Василівна. А ти, сину, мене дуже розчаровуєш. Я тебе вчила, що після 6-ї вечора вся їжа має бути або в холодильнику, або вже переварюватись. Соломія ледь стрималась, щоб не засміятися. Ніна Василівна була задоволена. Молоді її послухали, вечерю подали вчасно, і тепер вона могла повчати їх далі. «От бачите, що робить правильний спосіб життя», – гордо заявила вона, відкидаючись на спинку стільця. І справді, виглядала вона добре. Їй було 55, але можна було сміливо сказати, що виглядає вона на 50, і то з натяжкою. Але самовпевнена свекруха від цього почувала себе царицею. Тепер зрозуміло, чому син так переживав, щоб усе було ідеально до її приїзду. Та попри всі старання Соломії, їжу вона не оцінила. Риба не свіжа, скривилася Ніна Василівна. Помідори в салаті порізані за великими шматками. Так не робиться. А ананас взагалі якийсь ніякий. І хто в цей час фрукти купляє? Це ж трава, а не фрукт. Соломія мовчки стискала зуби. Вона вклала купу грошей у цей стіл. І ось така подяка. До речі, я залишаюся тут на місяць, раптом заявила свекруха. Що? Вирвалося в Соломії. Ти маєш радіти? Я навчу тебе життєвої мудрості. З нічого зроблю цукерочку, а ти станеш гарною дружиною для мого сина. Соломія ошелешено подивилася на чоловіка, а той тільки знизав плечима. Мама сказала, що приїжджає, а я не можу їй відмовити, пробурмотів він. І коли ти планував мене про це повідомити? Вона буквально вчора сказала. Я сам був здивований.
А назад квиток купила? Соломія намагалася пожартувати, але в неї не виходило. Це що, не встигла приїхати, а ви вже чекаєте, поки я поїду? Образилася свекруха. Дівчина стиснула губи і нічого не сказала. Вона вирішила виглядати гостиною. Але те, що сталося далі, вибило її з колії. Свекруха розгулювала квартирою, як у себе вдома. Вона заглядала в шафу, перевіряла, що де й лежить. О, безлад! Переможно заявила вона, відкривши комору. Соломія мовчки закотила очі. Коли дійшло до питання, де буде спати свекруха, вона навіть не стала чекати, поки їй щось запропонують. Ну, ясно, що на вашому ліжку, сказала вона, навіть не питаючи. Пробачте, але, дітки, у вас молода спина, можете спати й на дивані, а от мені потрібен зручний матрац. Соломія стиснула кулаки. Для неї це було поганою прикметою – пускати когось спати на подружньому ліжку. Але сперечатися не було сенсу, тож молодим довелося тулитися на розкладному дивані у маленькій вітальні. Свекруха ж почувала себе королевою у їхньому ліжку. Але й цього було замало. Оце ти мені постіль таку дала? Обурено подивилася вона на постіль. Матеріал дешевий і візерунок мені не подобається. Соломія ледь не вибухнула. Це був якісний комплект, не дешевий, який вона дуже любила, але свекрусі, звісно, не догодиш. Та й на цьому її коментарі не закінчувались. Все у вас не так, казала вона щодня. Вона постійно повчала Соломію, але не як турботлива мама, а як справжній командир. Ти неправильно прибираєш, їжу готуєш не так, як треба. А дітей коли родити плануєте? Ти що, після шостої знову щось їсти зібралася? О, які муки вас чекають на старість, господи! Соломія ще трималася, але одного вечора свекруха перевершила себе. Було це в суботу. Свекруха була у піднесеному настрої, бо вечерю подали вчасно. О, так краще, хвалила вона невістку і їла сиров'ялену ковбасу та загадково посміхалася. Знаєте, а мені тут подобається. Соломію пройняв холодний піт. Ви ж на місяць, правда? Ну, я так думала, але є в мене одна ідея. Вона взяла серветку, витерла губи і урочисто сказала: ти повинна переписати цю квартиру на мого сина. У кімнаті запанувала тиша. Пробачте, що? Ну, я ж не просто так вам це кажу. Я вам свою трикімнатну віддам. Соломія мало не задихнулася від обурення. Двокімнатна в Києві? Це ж нісенітниця у порівнянні з вашою трикімнатною у вашому місті. Нам ця квартира дісталася від моїх бабусі й дідуся.
Чоловік слухав, дивився на маму, на дружину і просто мовчав. «А ти що мовчиш?» – розлютилася Соломія. Ну це ж мама», – пробурмотів він. «І що? Не варто сперечатися, вона так просто не відступить». Соломія глибоко вдихнула. «Пробачте, але я не збираюся переписувати свою квартиру». Свекруха скривила обличчя, ніби від кислого лимона. «Ти не знаєш, що кажеш. Я ж вам подарунок роблю». Соломія стиснула зуби. «Дякую, але ні». І тут вона зробила те, що мала зробити давно. «Ніно Василівно, а знаєте що? Збирайте свої речі, ви їдете геть». «Що?» – аж задихнулася свекруха. «Ви в гостях, а якщо ви приїхали до свого сина, як ви казали, то, будь ласка, шукайте йому нову квартиру, бо я тут господиня». Свекруха вибухнула обуренням, але Соломія більше не слухала. Чоловік також спробував щось пробурмотіти, але дружина грізно подивилася на нього. «Або твоя мама сьогодні поїде, або я, вирішуй». Він зблід. Ніна Василівна ще хвилин 10 розповідала, яка Соломія невдячна і як вона про це пожаліє. Соломія відчинила вікно і почала викидати звідти речі свекрухи. Їй було байдуже, що подумають сусіди і чи впаде щось униз. Єдине, чого вона хотіла, щоб ця жінка зникла з її життя. Олег кинувся рятувати мамині речі. «Ти що, божевільна?» – кричав він, хапаючи її за руки. «Божевільна?» Соломія аж засміялася від злості. «Божевільно – це вимагати, щоб я переписала свою квартиру на тебе. Це ж просто вигідна угода», – спробував він виправдатись. «Ти ж мій чоловік, і все, що тебе хвилює, це квартира? А що ти хочеш?» – кричала Ніна Василівна, втрутившись у суперечку. «Ти дружина, а дружина повинна поступатися чоловікові». Соломія мовчки схопила футболки Олега і викинула у вікно. «Та що ти робиш?» – кричав він. «Якщо я для тебе не дружина, а власниця квартири, то збирай свої речі і вимітайся звідси». Вона знову рвонула до шафи, але Олег з матір'ю схопили її за руки і почали відтягувати від вікна. «Треба викликати психіатра», – кричала свекруха. «Вона неадекватна». «Це ви неадекватна», – закричала Соломія у відповідь. «Мамо, іди в кімнату, я з нею сам поговорю», – нервово сказав чоловік. «Нікуди я не піду, вона ж мені тепер квартиру винна», – пробурчала Ніна Василівна. Олег вирішив натиснути на Соломію з іншого боку. «Давай спокійно поговоримо. Подумай ще раз. Це справді хороший варіант». Вона дивилася на нього і не вірила своїм вухам. «Ти зараз серйозно?» Відчувши, що його м'який підхід не спрацював, чоловік спробував змінити тактику. «Ти що, хочеш зруйнувати сім'ю через таку дурницю?» «Це не дурниця», – сказала Соломія.
Вона схопила телефон і зачинилася у ванній. Пальці тремтіли, але вона швидко набрала номер двоюрідного брата. «Іване, приїдь, будь ласка, у мене в хаті двоє нахаб, які не хочуть іти». Брат не став розпитувати, він просто сказав: «Буду за 10 хвилин». Тим часом за дверима чулося: «Давай, виходь, досить спектаклів. Ти нічого не доб'єшся», – кричала свекруха. «Ми тут все одно залишимось, допоки ти не погодишся». Але коли у двері подзвонили, їхній тон різко змінився. Соломія вийшла з ванної і пішла відчиняти. На порозі стояли її брат і ще двоє його друзів. «Щось трапилось?» – спокійним голосом запитав Іван, оглядаючи кімнату і двох шокованих гостей. Олег зніяковів. Це сімейна справа. «Ні, друже, це справа власниці цієї квартири, а ти тут гість, і твоя мама теж. Але вихід там», – вказав брат рукою. Ніна Василівна відкрила рота, щоб заперечити, але, поглянувши на високого Івана і двох його друзів, раптом передумала. Вона тільки стиснула губи, підняла сумку і кинула до сина. «Ходімо». Олег ще раз поглянув на Соломію. Він все ще надіявся, що вона його зупинить, але її обличчя було спокійним. «Це кінець?» – запитав він. «А ти як думаєш?» Він зрозумів, що програв, і мовчки пішов за мамою. Через кілька днів він їй зателефонував. «Ти ж розумієш, що я також вкладався в цю квартиру». «Вкладався?» – мало не захлиснулася від сміху Соломія. «Так, поличку для взуття, чайник. І що? Поверни мені їх». Соломія не могла повірити своїм вухам. «Ти зараз серйозно?» «Так». Вона поклала слухавку, вийняла з шафи його улюблену полицю, зняла чайник і виставила все перед дверима. «Забирай», – написала вона йому повідомлення. Через годину речей не було. А ще через місяць вони офіційно розлучилися. Чоловік виявився звичайним чоловіком, якого цікавила тільки квартира дружини. А Соломія зрозуміла, краще бути одній, аніж у такому шлюбі. І вперше за довгий час вона спала на своєму ліжку одна, але щаслива.